Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Що у вас з'являється перед очима після згадування слова Rolex? Можливо, легендарна модель Daytona чи Submariner? Ось у мене зразу асоціація з класичними моделями daydate або datejust і обов'язково з рифленим безелем. Тому сьогодні я вирішив знайти схожі моделі серед інших брендів, звичайно, бюджетного сегменту. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нових відеороликів. Рифлений рант є однією з відмінних рис дизайну Rolex. Спочатку такий рельєф мав функціональне значення. Безель прикручувався до корпуса задля хорошої герметизації, тобто мав таку ж саму функцію, як і рифлена задня кришка, що прикручувалася. Зараз цей елемент став декоративною особливістю годинників Rolex. Звісно, що рант в моделях цієї підбірки також має лише декоративну функцію. Спершу розглянемо класичні годинники Casio. Серія M T P тринадцять нуль два або L T P тринадцять нуль два зі зменшеними розмірами для дівчат. Біля трьох годин є віконце з датою, що дозволяє нам назвати цю серію хомажем на Rolex datejust. Є великий асортимент з різними типами кріплення, індикації та кольорами. Від Rolex відрізняється типом механізму в Casio Quartz, склом, тут встановлено мінерал, та, звичайно, ціною. Вартість годинників цієї серії не перевищує ста американських доларів. Тепер переходимо до італійського бренду Guardo, а саме серії дванадцять сімсот сорок сім. На відміну від Casio, на циферблаті крім дати є індикація дня тижня зверху. Тож можемо назвати цей годинник копією Rolex daydate. Більш того, індикація у вигляді чередування міток та римських цифр і лупа над віконцем дати повністю повторюють ці ж елементи в Rolex. Відмінність знову у типі механізму та склі. Цінова політика Guardo приблизно така сама, як і у Casio. Наступним в добірці буде єдиний годинник, що не відрізняється від Rolex типом механізмом та склом, як попередні варіанти. Це класична модель Orient President. Це хомаж datejust. Присутня індикація дати біля трьох годин, над якою лупа. Головка загвинчується, завдяки чому водозахист складає десять бар. Механізм можна побачити через прозору задню кришку. Тут же бачимо ще одну цікавинку – Made in Japan. На відміну від більшості годинників Orient, цей повністю було виготовлено в Японії, що робить модель бажаною для багатьох колекціонерів. Ціна Orient, звичайно, найвища в підбірці – чотириста сімдесят доларів. Всі потрібні посилання ви зможете знайти в описі до відео. В коментарях пишіть, як вам такий формат і які годинники сподобалися більше. На цьому в мене все. Дякую усім за перегляд і до нових зустрічей!